Доброго дня! Пропоную заглушки бампера. Це замість противотуманок іде глуха заглушка бампера. Ось так виглядає. Це йде на Volkswagen Jetta Universal, Америка, Jetta Wagon. Ось так виглядає дана запчастина. Це заглушка бампера. Запчастина йде нова, аналог. Ось так виглядає дана запчастинка. Виробник Ретов, Аргентина. Кого цікавить дана запчастина, прошу телефонувати. Запчастина в наявності як на ліву, так і на праву сторону. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Підходить на Volkswagen Jetta Universal, Америка. Jetta Wagon. Прошу телефонувати або писати на Viber.